Повалені дерева та обриви лінії електропередач – такі наслідки негоди, що вирувала в Запоріжжі ввечері 24 червня. В Запоріжжя обленерго кажуть, через грози та сильний вітер без світла залишилося понад 11 тисяч родин та юридичних осіб в Запоріжжі та інших 19 населених пунктах області. Відновлювати живлення почали ще з вечора. Нині все ще знеструмлені понад 1000 споживачів. За повідомленням міського управління з питань попередження надзвичайних ситуацій, сильний вітер повалив щонайменше 7 дерев. Деякі впали на автомобілі, в той же вечір їх оперативно прибрали. А дощитиме в Запоріжжі до кінця червня. Короткочасні опади триватимуть ще кілька днів. Усе через масштабний циклон, який проходить над північно-східною Європою, повідомляють в Укргідрометцентрі. Місцями можливий град, однак температура залишатиметься комфортною. Вночі 15-20 градусів тепла, вдень до плюс 30. В липні дощів поменшає, а температура підвищиться ще на 2 градуси. А ось серпень, за прогнозами синоптиків, буде спекотним і малодощовим. Очікується посушлива погода.
І липень, і серпень очікується з температурним фоном вище на 2-2,5 градуси від норми. У липні очікуємо на 2 градуси температури вище через середні, вище середніх багаторічних значень. І доволі багато випаде опадів, але ви ж розумієте, що опади літні – це локальні, це може бути 1-2 дощі на місяць, які дадуть норму, але вони будуть неефективні.